Зліва заколисує Уж, справа додає ритму пасаж. Цьому будинку, спорудженому на початку двадцятого століття, чи не найбільше поталанило із розташуванням. Він знаходиться у самому центрі Ужгорода. А як почувають себе його мешканці, довідаєтесь незабаром.
Закарпатський обласний театр ляльок був заснований в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, і коли він був на ну, самому переді, коли був заснований, самого ось такого ще прекрасного приміщення не було. Театр був, ще не мав свого приміщення і здебільшості, звичайно, входилося десь перебиватися з часу на час і робити такі виїзні вистави, щоби наш глядач, який наш закарпатський глядач, привчався до того, що в нас є Закарпатський театр ляльок. Ну і, звичайно, з часом все-таки приміщення вже відзнайшлося. Спочатку це було в Доманинцях, там був такий клуб, сільський клуб, і в якому, так би мовити, театр перебував певний час. Після того перейшов у це приміщення, де на той час перебував Закарпатський драматичний театр.
Актрисой быть хорошо, ну, как бы, знаете, вот мне кажется, что просто играть детские спектакли для актера маловато. Хочется постоянного роста, хочется себя попробовать везде, где только можно. То есть и в детских спектаклях, и в спектаклях для более взрослых, и для взрослого зрителя. Поэтому актеру интереснее работать, когда это есть разнообразие. Поэтому мы стараемся держать вот этот э, репертуар такой и для маленьких, и для средних, и для взрослых. А где как режиссер я беру это все, ну, я не знаю. Ну, я считаю, что оно рождается как бы, ну, не знаю, может быть, на каком-то ассоциативном уровне. Может быть, это может подсказать все, что угодно может. Ты можешь идти просто по улице, увидеть какую-то ситуацию, от этого может в твоей голове что-то родиться, и потом начинаешь как бы над этим думать, и, и что-то вот э, рождается. Так что спектакли, в принципе, э, воплощение, их придумка, оно берется все практически как бы из жизни.
Тут усе наскрізь пронизане еклектикою, попри те, що мистецтвознавці не вбачають у архітектурі чітко окресленого стилю, все ж завдяки ретельно підібраним деталям декору складається враження, ніби потрапляєш у палац, що увібрав різні філігранні елементи того чи іншого періоду. Ще пак, кошти на спорудження театру збирались тривалий час із тисяча вісімсот шістдесят четвертого року ужгородською інтелігенцією. Щоправда, проект із великими суперечками утвердили лише у тисяча дев'ятсот шостому. Каменем спотикання стало місце розташування. Депутати-євреї вважали неприпустимим будівництво розважального закладу поруч синагоги. Однак вже у тисяча дев'ятсот двадцять першому зі сцени лунали спектаклі «Запорожець за Дунаєм», «Сорочинський ярмарок», «Катерина», зрежисовані корифеєм української мельпомени Миколою Садовським.
За свою більш ніж сторічну історію тут були, так мовити, різні культурні заклади і різного спрямування. В певний період тут дійсно було вар'єте, воно мало більш таке музичний спрямованість, музичну спрямованість. Після цього був тут перший на Закарпатті професійний театр. Після сорок п'ятого року, після сорок шостого року фактично вже тут був Закарпатський обласний драматичний театр, ну і потім вже Закарпатський обласний театр ляльок. Тобто зрозуміло, що історія, історія налічує певні етапи роботи театру і самої будівлі. А щодо тих всіх змін, які би ми планували, звичайно, змін хочеться, тому що певні, певні потреби, які були сто років тому назад, які влаштовували тодішнє, так мовити, культурне життя, вони трошки змінилися. І зрозуміло, що для того, щоб повноцінно театр працював, потрібні певні зміни. І я думаю, що ми всі розуміємо, що ці от зміни, можливо, все-таки нарешті відбудуться. І щодо самої конструкції і облаштування самої зали, то, звичайно, певне, певне хотілося б, щоб було більш зручно, більш, більш вдало і, і щоб воно, щоб воно було більш доступно як для малих глядачів, так і для дорослих.
Это великое счастье всегда находить компромисс, потому что, ну, все люди творческие, они индивидуальны. Актеры все должны быть с амбициями. И самое главное, вот найти этот компромисс. Вот это самое главное, мне кажется. Мне кажется, что в нашем театре э, он присутствует. Как бы. Ну, понимаете, мы всегда находим такую середину, когда, допустим, если, если вдруг не согласен, ну это нормально, это нормально. Я считаю, что в работе это нормально, потому что если творческий человек, С одной стороны, там, допустим, как режиссер творческий человек и актер творческий человек, то э, если что-то возникло, значит, нужно в этом разбираться, понимаете, как, как разбираться? Значит, придумать еще что-то лучшее. Это я знаю точно. В спорах всегда рождается истина.
Це у двадцять першому столітті фоє Бавки зустрічає небайдужих до мистецтва бачити дорослі проблеми дитячими очима плеядою артистів. А на початку своєї діяльності досвідчених лялькарів не можна було відшукати днем з вогнем, а їхні підопічні жили у валізах, адже це приміщення віддали в користування театру лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому.
Навіть якщо ми їдемо кудись на гастролі, ми працюємо в школах, воно все одно себе людина не так комфортно відчуває, як у своєму рідному приміщенні, тому що ми тут, в принципі, проводимо більше часу, ніж вдома, з колегами, ніж вдома зі своїми близькими, з родиною. У нас в школі, я вчилася у Ужгородському районі, проходили практику студенти училища культури. І мені тоді так дуже щось сподобалося, і я вирішила туди поступати. Поступила, і у нас мене викладав майстерність актора Куцик Олександр Петрович. Він тоді був головним режисером театру, і він запросив у ляльковий театр. І, будучи студенткою першого курсу, він мене запросив, приймав. Він, ну, цілий курс працював у виставі, але я тоді грала головну роль, букви Я, і дуже сподобалось, і вирішила, що тільки тут. Професія дуже-дуже подобається, і це саме головне.
Яка роль давалася найважче? І як діти реагують, коли ви граєте, наприклад, хорошу героїню персонажа і коли от негативного?
Ну, коли негативно, тоді <laughs> навіть в кінці вистави, де би це не було, дітки бувають таке, чому так питаються, чому ви такі погані, навіть моя донька говорить, мама, чого ти там погано граєш, а не якусь там хорошу. А ну, діти по-різному реагують. Ну, звісно, всім подобаються тільки хороші герої, позитивні, які несуть радість, які хочуть, щоб все було добре. А найважча роль у театрі, напевно, була Попелюшка.
Звичайно, що велике мало значення це, що були запрошені актори, які приїхали до нас на Закарпаття, і також вже наші актори, які виховалися тут, наші місцеві актори, які виховалися, нове покоління, також доповнили цю картину. Наразі у нас в нашому театрі працює п'ятнадцять акторів. Переважна більшість акторів має вищу освіту.
Зараз ми знаходимося у святая святих, місці, де відбувається диво перетворення звичайного дерева у декорації, а інколи й навіть ляльки.
Я всім говорю, що вистава починається з кави. Приходить режисер і каже, в мене є задум. Ми сідаємо за каву і починаємо читати п'єсу і придумувати так виставу, яка вона має бути, як вона має виглядати, малюємо ескізи. Коли ж це все готово, ми всі свої задуми, ескізи, ляльки, костюми виходимо на художню раду. Тоді вже дивляться всі наші працівники театру, які входять в цю художню раду. Добре, недобре, якщо затвердять, скажуть, що добре, то ми її тоді починаємо випускати. Закупляються матеріали, і ми тоді працюємо над цією виставою. І вона тоді виходить як продукт на сцену.
Зараз поруч вас знаходяться, я так розумію, що це ляльки до нової вистави. Хто ці дієві персонажі?
Вони ще не готові, але це от ось собачка. Ось там у нас зайчик. Це простенька вистава для зовсім маленьких діточок. Вони ще не готові, вони тільки-тільки, так можна сказати, навіть це ще не лялька, а такий не готовий продукт. Вона буде готова, коли буде носик, очки будуть, коли вона буде розмальована, дороблена, і будуть працювати з нею актори. Це нова постановка у нас про зайця, лисицю і півня.
Ви ще й повинні бути, я так розумію, що всі, хто працює в цьому, в цій майстерні, є рукодільницями, тому що тут от в'язано йде, так? Хто в'язав?
<laughs> У нас тут в'яжуть, у нас і головний режисер в'яже, і художник-освітлювач в'яже. У нас тут всі рукодільниці. Хтось вміє в'язати, хтось вміє клеїти, хтось вирізати, хтось на машинці шити. Ну, практично от все, що вміємо, те вставляємо в ляльки.
Особисто ви, найбільше вам до вподоби виготовляти які ляльки, але адже вони є і горішні, є і маріонетки, і кожна надзвичайно цікава. І, наприклад, як в останній виставі було взяти тільки одна фактура від е, <laughs> традиційної ляльки.
Мені подобаються усі ляльки, тому що кожна лялька повинна мати свій індивідуальний підхід. Коли створюєш ляльку, вона весь час, ну, завжди як нове якесь цікаве творіння. Завжди треба над кожною лялькою посидіти, подумати, як лапки пришити, щоб вони рухалися, як треба зробити ось обличчя цій ляльці, щоб вона дивилася на сцену. У нас немає певного стандарта. Є кожна лялька індивідуальна, індивідуальна ідея, індивідуальний підхід, індивідуальний матеріал. Тому Немає такої улюбленої ляльки. Ну, кожен раз ляльку, коли робиш, це як відкриття, це як для тебе як експеримент. Ти робиш і придумаєш буквально на ходу.
Звичайно, це е, інформаційний цей поток, який йде наших дітей, він є великим, але ніщо їм не замінить оце от живе спілкування. Тому що тільки в театрі ми можемо відтворити е, живу емоцію, ми можемо відтворити, е, так мовити, е, отих, отих е, живих персонажів, які, так мовити, оживають у дітей на очах. І я думаю, що наші діти, вони є дуже розумними, і, але вони дуже є і творчими, тому що, маючи в собі оці от, е, творчі такі от, е, здатності, вони дуже люблять це, ну, бачити. А щодо репертуару, звичайно, репертуар є е, різний, е, тому що ми зараз співпрацюємо, е, маємо, ну, в нашому репертуарі є, по-перше, така в нас є така тенденція, коли от ми в першу чергу звертаємо, звичайно, звичайно, на наших авторів, ми дуже активно співпрацюємо з нашими драматургами. Є також робота щодо драматургів, мається на увазі української класики. Активно зараз в цьому ми почали робити роботу. Також, звичайно, світова класика, яка завжди є актуальною, і світова дитяча класика, вона також є завжди актуальною. Нещодавно у нас була і прем'єра «Попелюшка», «Попелюшки», і я думаю, що також ця вистава, вона є поза часом, тому що всі ми розуміємо, що якщо ми беремо якийсь класичний твір, то надзвичайно важливо сам погляд, тобто сама режисерська призма бачення тої чи іншої події, того чи іншого твору.
Бавіля – так охрестили людину, яка займалася лялькою у верховинському вертепі. До слова, бавкою там і називали будь-яке театралізоване видовище. З дві тисячі п'ятого це є власною назвою закарпатського обійстя мельпомени для дітей.
Уже сегодня эти дети, которые приходили к нам на спектакль, они уже приводят своих детей. И, конечно, очень приятно наблюдать в зале, что они как бы не изменили нашему театру, а уже приходят со своими детьми. И, конечно, да, ну, все время требует, понимаете, какого-то творческого роста и творческого процесса. Если, ну, я думаю, что во всем мире кукольники, они не останавливаются на, на месте, а как бы растут в своей профессии и придумываются какие-то новые формы, в формах ищут еще что-нибудь. Ну, как бы, то есть оно, оно должно быть. Мне кажется, от этого зависит рост театра, понимаете, потому что если мы где-то там остановились на каком-то определенном уровне, там, допустим, у нас были только спектакли там ширменные. Хотя это тоже можно довести до совершенства, потому что мы такие спектакли иногда ширменные видели М, ну, просто все двигалось, все было механизировано, и тем не менее актеров закрывала ширма. То есть, ну, мы стараемся все-таки всякие разные формы пробовать. И ширмы, и живой план, и планшетную куклу, и вертепные, и марионеток чуть-чуть осваиваем уже. Ну, то есть разные формы. Как бы театр кукол не может стоять на месте, это должен, ну, как бы, иначе будет скучно, просто скучно. Допустим, если восьмое марта там делали капустник для на восьмое марта, там, ну, это мальчики делали, мы там на двадцать третье февраля, э, если какая-то, допустим, там между собойчик, все равно какой-то, какой-то что-то, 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 вот, чтобы оно все не просто так было. Ну, вот оттуда, наверное, пошлось, а потом, а потом уже интерес-, интересно стало и попробовать себя именно в спектакле. И мы первый спектакль, в принципе, сделали, это он состоял из таких отдельных концертных номеров.
Також у нас в нашому театрі буквально нещодавно відбулася е, прем'єра е, до двохсот років Тараса Григоровича Шевченка. Е, цю роботу зробив також провідний наш актор Микола Карпенко, і він надзвичайно вдало це зробив. Е, також в минулому році у нас відбулася творча заявка нашої актриси, яка здійснила постановку «Як їжак та дітвора рятували гусеня». І тому у нас є така тенденція, коли молоді актори і практикуються, і роблять творчі заявки, і, звичайно, прагнуться навчатися режисурі.
Сюди вхід не символічний квиток у касі, а небайдужість до мистецтва виховувати бавлячість. Дивовижно, та перші ляльки, до слова, їх подарували ужгородським акторам колеги із Хмельницька, після аншлагів не пішли у заслужений відпочинок, своєрідну пенсію, у музей поруч із балконом, а поїхали у інтернат веселити своєю вдачею. Ті далекі вісімдесяті увіковічені на світлинах у фоє театру, який має, виявляється, потаємні місця. Ось тут, наприклад, за сценою, якщо піднятися східцями, живуть костюми акторів, намагаються до кожної п'єси скроїти нове вбрання. За майже півсторіччя одягу зібралось чимало, як і вистав. Дивують щороку щонайменше п'ятьма прем'єрами.
Страшно смотреть свои спектакли, могу сказать сразу. Вот, допустим, репетиционный период проходит достаточно бурно, все интересно там. Э, а когда про-, когда вот уже дело идет, э, м, к выпуску спектакля и когда к премьере, становится так страшно, потому что все время вот это такое сомнение, а вдруг что-то, м, ну, что-то тебе не, ну, что-то, ну, как, нету такой вот уверенности в себе, что все идеально просто. И когда вот мои спектакли показывают, я прихожу там, то чаще всего я начинаю их смотреть с гримерки. Я сначала слушаю, как, как оно идет, хорошо. Им-, именно актерски, когда, ну, когда актеров слушаешь. Потом уже постепенно перебираюсь в зал. Но если вижу какие-то там, ну, всяко может быть, вы ж понимаете, может что-то и упасть, что-то не сыграть или там как-то такое.
То <laughs> убегаю в фойе, слушаю там. Особенно страшно, когда твои спектакли идут на фестивалях, вот как в этом, на этом году в Интерляльке, то я думала, что я вообще этого не переживу. <laughs> Очень-очень переживаю. Я, мне нравятся, в принципе, все спектакли, которые как бы я поставила. Ну, не знаю, мне кажется, можно лучше. <laughs> Ну, то есть, как бы надо поднимать планку однозначно.
Ми все-таки йдемо до того, я думаю, що е, наш театр е, буде е, на рівні із е, з кращими взірцями е, театрів як на Україні, так і за кордоном, тому що е, в нас надзвичайно гарне місце і місто, і я думаю, що е, наш Закарпатський академічний обласний театр ляльок, е, він стане окрасою цього міста, тому що е, я думаю, що таке от сама площа, яка називається театральною, воно саме веде до того, що в Ужгороді надзвичайно люблять театр наш. І я думаю, що оця любов, вона є всіх ужгородців.
Із сивої давнини українці власноруч виготовляли обереги. Нерідко ними виступали ляльки. Таким чином малечу з дитинства долучали до світу прекрасного посередництвом гри. Не зраджуємо традиціям пращурів, поринаймо разом у світ закарпатських ляльок у кращому його вияві.